Продовжуємо вивчати довге дев'ятнадцяте століття. В попередніх темах ми розглядали українське національне відродження, яке продемонструвало прагнення українців змінити своє становище. І це розуміли всі. Тому українські землі протягом усього дев'ятнадцятого століття будуть залишатися об'єктом міжнародної політики. А відомими діячами українського національного відродження були члени Кирило-Мефодіївського братства. Пригадаємо їх імена: Микола Костомаров, Тарас Шевченко, Василь Білозерський, Микола Гулак та члени Руської трійці Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький. У другій половині дев'ятнадцятого століття зовнішня політика Російської імперії продовжувала непокоїти країни Європи, передусім Прусію. Вони вбачали небезпеку в прагненні Росії вирішити долю європейських володінь Османської імперії на свою користь. Завдяки війні Росія намагалася розширити свої володіння та зміцнити вплив на Близькому Сході та Балканському півострові. Вона також претендувала на протекторат над Дунайськими князівствами, а саме Молдавією та Валахією, Болгарією та Сербією. Водночас планувалося встановити контроль над протоками, які вели із Чорного до Середземного моря. Приводом же до війни стали суперечки між католицькою та православною церквами навколо права опіки над християнськими святинями в Палестині. Російський імператор вдав сильну образу на турецького султана, коли той передав це право католикам. І в червні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року раптово, без оголошення війни, Російська імперія окупувала залежні від Османської імперії Дунайські князівства. Турецькі війська спершу воювали вкрай невдало і зазнавали поразок від російської армії. Турків розбили в Закавказзі. Їхня чорноморська ескадра була розгромлена російським флотом у Синопській бухті. Росіяни також почали просуватися до кордону з Болгарією. Оскільки такий розвиток подій не влаштовував європейські країни, то Велика Британія, Франція і Сардинське королівство вирішили прийти на допомогу Туреччині.
Вимоги до російського імператора вивести війська з території Дунайських князівств висували також Австрія та Прусія. Об'єднана англо-французька ескадра розпочала воєнні дії проти Росії в Чорному морі, атакуючи її узбережжя. У червні-липні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року російські війська змушені були залишити Дунайське князівство, і їхнє місце одразу зайняли австрійські міс-, війська. Головний театр воєнних дій тепер перемістився до Південної України. На початку вересня англо-французькі війська заблокували чорноморські порти і висадилися в Криму. Після кількох поразок, завданих російській армії, союзники розпочали облогу головної військово-морської бази імперії на Чорному морі – Севастополя. Облога Севастополя тривала триста сорок дев'ять днів. тридцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року останні захисники Севастополя залишили місто. другого березня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року помирає Микола Перший, а наступником імператора і наступним російським імператором стає його син Олександр Другий. І він, уже розуміючи становище своєї армії і становище своєї імперії у війні, так це було ще зрозуміло до облоги Севастополя, він буде підписувати мирну угоду. Отож, втрата Севастополя, загроза окупації Бессарабії та півдня і навіть правобережжя України змусили Російську імперію піти на укладання в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Паризького миру на умовах, які були продиктовані союзниками. Гирло Дунаю тепер поверталося Османській імперії. Проте найганебнішим пунктом для Російської імперії було те, що Росія, в принципі, так само, як і Туреччина, заборонялося їм мати на Чорному морі військовий флот, а на Чорноморському узбережжі військові фортеці і арсенал. Слід пригадати, що завоювання Кримського ханства османами почалося ще в далекому тисяча чотириста сімдесят п'ятому році, коли була включена лише південна частина півострова, а от у тисяча чотириста сімдесят восьмому році Кримське ханство стало повністю васалом Османської імперії. А у тисяча сімсот вісімдесят третьому році півострів було анексовано і включено до Російської імперії після зречення останнього кримського хана Шагін Герая.
А яке ж було становище кримських татар після Кримської війни? Тяжким залишалося становище, бо російські військові весь час підозрювали місцевих татар-мусульман у прихильності до турків, виганяли їх зі своїх осель, примушували залишати Крим або вбивали. Політика імперії на півострові була спрямована на те, щоб під приводом воєнних дій очистити півострів від кримських татар. Вони масово цілими сім'ями й селищами емігрували до Туреччини. Усього після Кримської війни, за офіційними даними, туди переселилося близько ста дев'яноста двох тисяч осіб, що становило на той час дві третини всього татарського населення півострова. У Криму залишалося дещо більше ста тисяч татар.